Далі у нас в ефірі «Буяє спорт». Мої вітання. Сьогодні о 21:45 донецький «Шахтар» затанцює віденський вальс. Донеччани в Відні зіграють перший матч плей-офф Ліги чемпіонів проти «Рапіда». Наставник австрійців провів прес-конференцію перед грою, і з його слів стало зрозуміло, або сьогодні на поле вийде лише 5 гравців «Шахтаря», або аж 22 гравці «Рапіда». Страх затьмарює австрійцям очі і мозок.
Allerdings wird das keine Auswirkungen haben auf meinen Charakter.
Зоран Барішич заявив, що «Шахтаря» нема слабких місць, а тому кожного з донеччан будуть закривати по два футболісти «Рапіда».
Левый и правый полузащитники у них очень высокие индивидуальные качества, они занимаются.
Цікаво як. Головною зброєю господарів стануть глядачі. На матчі очікується переповнений стадіон, майже 50 тисяч. Щоправда, і сам «Рапід» не в тім'я битий. Нагадаємо, у попередньому раунді команда Барішича вибила з Ліги чемпіонів сам «Аякс». Ну а що «Шахтар»? А в «Шахтарі» всім весело.
Шахтар прилетів до Відня в причудовому настрої. Футболісти веселилися в літаку, а судячи із жестів Тейшейри та Фреда, вони готові забити Рапіду мінімум два м'ячі. В принципі, на це натякнув на прес-конференції наставник Шахтаря. Рапід забиває практично в кожній грі, але практично завжди і пропускає, відзначив Луческу, але додав, що сьогоднішній Рапід – це молода, амбіційна і агресивна команда, яка до того ж лідирує в австрійській бундеслізі.
Este alta, că lucrul acesta s-a întâmplat în Germania, cu o echipă nemțească. Noi am trecut prin aceeași
Недооцінки суперника нема. Тейшейра на повному серйозі відзначив, що із Рапідом буде грати важче, аніж із Фенербахче. Тим більше, що в Шахтарі серйозна втрата. Вибув через травму Ордець, зате відновився Кучер. Команда Мирона Маркевича працевлаштувала безробітного україно-бразильця. Екс-гравець збірної України Едмар підписав однорічний контракт із Дніпропетровським Дніпром. Нагадаємо, минулого літа Едмар залишив «Металіст» і з того часу сидів без роботи.
А форвард Реалу Бензема примудрився купити футбольний м'яч за 250 тисяч доларів. Він замовив в ювелірів м'яча, який вкритий 70 тисячами коштовних каменів. Бензема закохався в м'яч, наче в дівчину, і не шкодує на свою шкіряну кралечку діамантів. Тим часом форвард Ліверпуля Балотеллі випустив буци зі своєю зачіскою. На буци він приклеїв свій фірмовий ірокез та написав улюблену фразу «А чому завжди я?» Справді, а чому завжди він клеїть дурня? Навіть на буци клеїть. Півхвилини побавилися, тепер серйозно. Наставник Ужгородської Говерли В'ячеслав Грозний на наступній грі своєї команди буде сидіти не на лавці запасних, а на дачі. Сторінка Говерла в соцмережах повідомляє, що через великі борги по зарплаті Грозний залишив розташування команди і на черговий матч не поїде. Краще я буду сидіти на дачі, начебто заявив тренер. Хоча, знаючи талант Грозного, він може і помідори з огірками натренувати так, що ті заграють в футбол. Спеціально для телекомпанії «ЕРА» Грозний підтвердив, що тепер команду будуть тренувати його помічники, а він має вирішити фінансові питання з керівництвом клубу.
Это важнее сегодня, чем провести несколько тренировок и провести кубковый матч. А что это даст, что я буду на кубковом матче? Что футболисты лучше играть будут? Да они и так нормально, я считаю, вполне ребята достойно себя ведут в каждом матче. Хотя ни премии, ничего не получают вообще. И даже никто и не обещает никаких премий. Просто играют за балканские звезды, называют. За прошлый год мы не получили ни одной гривны. Вот, уже 14 месяц нашему штабу должны заработную плату. Я ничего не соврал, об этом знает Нестор Иванович. Об этом знают все.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати? Смокчи «Трахісан». Міністр молоді та спорту України Ігор Жданов попросив Генеральну прокуратуру перевірити самого себе. Великого розголосу набула історія, як Українська федерація легкої атлетики дала дозвіл на виступ кримських атлетів за Росію, а в обмін отримала 170 тисяч доларів. На блозі в «Українській правді» Жданов розповів читачам, що йому, як міністру, заборонено впливати на рішення федерації, але будь-який перехід наших спортсменів до Росії він вважає зрадою. А для того, аби ні в кого не виникало ніяких питань, він доручив провести службове розслідування стосовно дій свого першого заступника Ігоря Гоцула, який є президентом Федерації легкої атлетики. Також Жданов просить прокуратуру перевірити його самого, бо приховувати і боятись йому нічого. А от тим, хто ходить дивитися автогонки, є чого боятися. Жахливе відео надійшло з Польщі. Там під час авторалі на повороті занесло машину і автомобіль рушив прямо на глядачів. Все частіше вболівальники і організатори на автозмаганнях нехтують заходами безпеки. І тут лише в останній момент батько витяг сина з-під коліс. Зважте, що це уповільнене відео і насправді лише дивом ніхто не постраждав. Бережіть себе і вірте в дива. Гарної вам середи.